I spend my days trying to get right. Through this now I can't see the light. Oh, no, oh, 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 thought it out to me. 'Cause I you want that I'm
Традиційно на початку червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Це свято було започатковано на сесії Міжнародної демократичної федерації жінок у 1949 році у Парижі. Тоді переймалися долею дітей, які втратили батьків і домівки внаслідок Другої світової війни. Сьогодні наша країна потерпає не менше, ніж 80 років тому. В рамках цивільно-військового співробітництва ми робимо все для того, щоб справжнє дитинство було у нашій малечі. Сьогодні українські артисти подарують позитивні емоції дітям, які одужують у стінах спеціалізованої дитячої лікарні «Охматдит». Ми робили, робимо і будемо робити все для того, щоб дитинство наше малече було справжнім, з усмішкою на вустах. Що? Да, я це.